Моя коллега сегодня встала в шесть ранку, щоб замісити тісто.
Всередині юрти із ранку готуються зустрічати відвідувачів, розповідає волонтерка Асія. І ліплять традиційний казахський хліб – баурсак.
В разных регионах Казахстана его по- по- по-разному режут, а мы делаем круглые.
А пан Марат завершує готувати казахський плов. Каже, щоб він вийшов смачним, потрібно правильно підготувати м'ясо.
Самый главный секрет – это от, от души. Она заранее солится, заранее перчится, тогда она получается вкуснее. Чем свежий, когда бросаешь, все равно оно не то.
Розповідає, в Україні проживає двадцять років та сам корінний казах. Каже, вперше у великій кількості готував стільки плову для жителів деокупованого Гостомеля у дві тисячі двадцять другому році.
Мир интернета, э, увидели мои земляки там в Казахстане и начали донатить. Сначала они начали донатить, потом здесь местные мои друзья начали донатить. Мы на эти деньги выезжали неделю раз, э, выезжали по Киевской области, кормили людей.
Пізніше, розповідає, взявся допомагати збирати юрти незламності. В Україні встановили вже дев'ять таких, розповідає ініціатор проекту Сергій Нагорняк. Розпочали відкриття юрт рік тому.
І е, ці юрти слугували таким як прихистком для того, аби люди могли підійти і там зарядити телефони, гаджети свої, випити гарячого чаю.
Вирішили відкрити й у Звенигородці, додає пан Сергій.
В рамках проекту «Юрта незламності» Тарасова юрта, тому що за легендами Тарас Григорович Шевченко неодноразово бував в таких юртах і неодноразово навіть ночував в таких юртах.
Юрта облаштована відповідно до казахської культури, розповідає волонтер Рустем. Тут є традиційний одяг, речі та обов'язковий атрибут, додає, це скриня.
Із особливостей цієї юрти в ній розміщені будуть картини Шевченка, ну вже розмістили ми. Це частина картин, які він написав, коли був у засланні в Казахстані десять років.
Таке приміщення працюватиме щодня. Буде це місце цікавим, каже Сергій Нагорняк, і для малечі.
Ми будемо зараз залучати фахівців з малювання, щоб наші діти надихалися тим, як Тарас Григорович в таких юртах і біля таких юрт малював ті картини, які війшли в історію.
Місцева жителька Оксана Дяченко розповідає, юрту відвідує вперше в житті. Каже, така допомога для українців важлива.
Взагалі те, що іншим народам не байдуже наша сьогоднішня ситуація і наш стан, і, і, і те, що ми переживаємо в нашій душі.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.